У травні відбулась прем'єра легендарної вистави «Гріх» українського театру одного актора «Крик». Заслужений артист України Михайло Мельник демонструє багато несподіваних і загадкових знахідок в оформленні, а своєю грою примушує плакати, страждати і очищатися глядацькій душі.
Я хочу, ви прийшли додому і зробили для мене великий подарунок. Обняли своїх мам, своїх тат. Нічого не треба казати, просто обніміть. А можливо, можете сказати, яка у вас мама хороша. Головне не запізнитися. Бо ми ж всі хочемо сказати потім. Життя дуже коротке. Не проспіть.
Це був дві тисячі четвертий, важливий рік в нашій історії. Про те, які наслідки він приніс і що відбувалося у наступному дві тисячі п'ятому році, будемо говорити у новому випуску проєкту «Як це було Дніпро». І ми знову переживемо всі події разом.